Вітаю, друзі! Ніщо так не тішить під час війни, як хороші новини. Від 24 лютого ми живемо у постійному стресі та переживаннях, але попри все за підтримку світу доводимо свою незламність, віру в перемогу і невиправний оптимізм. Тож потішу вас іще крапелькою позитиву з фронту і не тільки. З вами Нехта, гайда до новин. ЗСУ прорвали фронт у бік Кремінної, свідчать дані Інституту вивчення війни. Українські військові продовжують відбивати у русні все нові населені пункти. Алковоїн Гіркін волає. Українська армія змотує фронт уздовж Оскільського водосховища і з космічною швидкістю просувається до Сватового. Це вже Луганська область. Але Генштаб ЗСУ поки не підтвердив цієї інформації. Бійці 128-ї окремої гірничо-штурмової закарпатської бригади підняли український прапор над Миролюбівкою у Херсонській області. А ось село Михайлівка, теж Херсонщина, повернулася в Україну. А ось кадри в'їзду ЗСУ до селища Шийківка Харківської області. Тим часом у Лимані українці радісно зустрічають рідні війська.
Здрасте, бабушка, здрасте.
Все буде добре, не переживайте.
Звільнені з російського полону командири Азовсталі, які зараз перебувають у Туреччині, зустрілися із своїми рідними. Щемливе відео оприлюднили в Офісі президента України. Далі буде дуже емоційно. Готуйте хустиночки. Тим часом ще один легендарний український воїн, захисник Маріуполя Михайло Діанов, дав розгорнуте інтерв'ю українським журналістам. Відео вже набрало майже 2 мільйони переглядів. Діанов розповів про жахи полону, концтабір в Оленівці, поранення і людяність у тюрмі. Діанов запевняє, з усіх катувань найгірші катування голодом. У полоні він схуд на 40 кілограмів і увесь час мріяв про еклери. Розповів також про те, як вимінював хліб на книжки, а годинник на цигарки для товаришів. Просить не називати їх героями, бо усі герої лежать у землі, а вони воїни. Але попри всі жахи війни і полону, він лишається оптимістом.
Від того, що ти сумуєш, ситуація не зміниться. Якщо ти сидиш в полоні і ти розумієш, що ти зробити нічого не можеш, нафіга, блін, сумувати? Так, настрій поганий і так далі. Так давай збери людей з собою, оптимістів, і розказуй анекдоти один одному в кінці кінців. Змінити нічого не зможеш. Но настрій підняти можеш собі без проблем.
І от будь-хто з Оленівки, і будь-хто з моїх знайомих скаже, ну так, я дуже сильно хлопців підтримував. А на цьому, навіть не вірячи в те, що навіть коли я навіть не вірив.
Борис Джонсон очолив групу «Консервативні друзі України» у британському парламенті. Навіть після того, як він зі скандалом пішов із посади прем'єра, Джонсонюк не полишає підтримки України. Про свого наступника повідомив нинішній голова групи Джон Вітінгдейл. Він зазначив, Джонсон найбільш достойний кандидат, бо був першою людиною у Британії і в західному світі, що рішуче виступив на підтримку народу України. Попри відставку у Британії, Джонсона дуже люблять в Україні. Він герой багатьох мемів та жартівливих відео.
Алло.
Добрий день, everybody! Зеленский my body!
Привіт, друже, як ти?
Та нічого, сижу без роботи, я ж безробітний зараз. З вищою освітою, хорошою, безробітний. А ти що?
Що з нового? Звільнив генпрокурора України.
Та ну.
Начальника СБУ звільнив.
Та ну, та ну, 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 і що?
Ну і буду шукати нового.
Точно, диви, я не подумав щось. Тобі треба когось нового знайти, бажано такого когось надійного, знаєш, такого хорошого друга, щоб ти нього був впевнений, щоб його українці любили, він Україну любив.
Треба подумати.
Я тебе умоляю, візьми мене.
Що?
Вова, я так за Україною заскучав, я тобі передати не можу. Вчора п'ю віскі за 100 тисяч, а думаю про самогоночку. Сплю, комар під вухом, ці-ці, а мені чується: ой, у вишневому саду.
Слухай, я.
Мені борщ з салом і чесником в кошмарах сниться.
Чого в кошмарах?
Бо стоїть прямо біля мене. Пахне. А дотягнутися не можу.
Якщо чесно, я думав після перемоги тобі запропонувати пост прем'єр-міністра.
Вова, відправ в Лондон два літака, я координати скинув.
А на що?
Я знаю, де наші ракети лежать, заберете собі, щоб пошвидше та перемога, я так довго не витримаю, Вов, будь ласка.
Колишній кандидат у президенти та одіозний екс-народний депутат України Олег Ляшко вступив до лав ЗСУ. Мабуть, вирішив виконати одну із своїх передвиборчих обіцянок та повернути Україні Крим особисто. Раніше писали, що він гріє боки десь у теплому місці. Натомість улюбленець сільських бабусь спростував усі чутки, проміняв вила на автомат і надійно прикриватиме тил.
Час настав.
Пес Крим оговтується після обстрілу Дніпра, повідомляє Суспільне. Сумнозвісного собаку знайшли на руїнах будинку, де від удару російської ракети загинули родина із бабусі, матері та двох діточок. До ветеринарів його привезли із контузією, частково осліплого і глухого. Втрачений через вибух зір у пса вже відновився. Загалом його стан покращився, але ще певний час він потребуватиме догляду фахівців. Комунальні служби поки шукають його господарів. Псу вже 12 років і за ним стоїть черга з охочих забрати.
Після такого удару він був в епіцентрі і ще його поважний вік, тому прогнози дуже осторожні і я не можу сказати, який час. Но динаміка положительна.
На Харківщині на кордоні з Росією українські нацгвардійці затрофеїли безпілотника-розвідника. Майже цілий та неушкоджений дрон знайшов службовий пес Зевс. Йому 4 роки і з 3-місячного віку він на службі у Нацгвардії. Дрон підлатають та відправлять на службу до ЗСУ.
Для скорочення часу та збереження життя особового складу було прийнято рішення командиром групи для застосування службової собаки на пошуку місцевості. Собака знаходилась в вільному пошуку та обозначивши своєю посадкою, усадкою біля даного апарату. Після чого група підійшла, обшукала місцевість та в подальшому була передана ця пташка в руки спеціалістів БПЛА.
Всі деталі з передових, так скажемо, країн. Но завдяки санкціям наших міжнародних країн-партнерів Росія більше не в змозі виготовляти ці БПЛА.
А ось прикордонники теж знайшли собі поповнення, дістали маленьку вівчарку із вигрібної ями. Цуценя відмили, відгодували, і тепер воно допомагає воїнам охороняти позиції. Тим часом в Туреччині спустили на воду перший український протичовновий корвет Ада класу. Гетьман Іван Мазепа називається він. На ньому встановили 8 протикорабельних ракет «Гарпун», торпедні апарати, систему захисту від торпедної атаки, артилерійську установку, а також зенітно-ракетне озброєння. Для України такі корвети будуватимуть із огляду на можливість переобладнати на нові зразки зброї. Це перший такий корабель, який стоятиме на озброєнні у ЗСУ.
Ще одне турецьке слово, яке сьогодні входить до української мови, це «ада», що означає острів, тип корвету, який сьогодні спускається на воду. Цей корвет служитиме Україні і водночас матиме турецьке серце.
Фронтмен гурту «Океан Эльзи» Святослав Вакарчук приїхав у зруйнований російськими окупантами Ізюм та заспівав «Червону руту». Натовп активно підспівував.
Бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Тим часом, як у Москві відважна дівчина заспівала пісню Вакарчука. Дивно, але її не пов'язали поліцейські за розпалювання фашизму та дискредитацію армії РФ.
Коли настане день, Закінчиться війна.
На цьому в мене все, але це не означає, що хороші новини скінчилися. Просто закінчився наш ефірний час. Про все інше, що вас потішить, розкажу іншим разом. Більше новин у нашому телеграмі. Підписуйтесь на наш новий канал. Тут скоро буде дуже багато контенту українською та білоруською мовами. Ставте вподобайку, натискайте дзвіночок. Nexta розповість вам про головне. На все добре, Україна переможе!